Я можу констатувати, що Російська Федерація по територіям, окупованим з 2014 року, з 2019 року перейшла до їх інтеграції в систему освітню Російської Федерації, а зараз повністю на тимчасово окупованих територіях України сформована система як дошкільних закладів, так шкільних, так і закладів вищої освіти. Але характерна відмінність від того, що спостерігалося раніше, це перш за все створення замість цивільних загальноосвітніх школ саме кадетські навчальні заклади, відділення військові виші на тимчасово окупованих територіях. Я наведу такий жахливий приклад, до речі. Зараз в школах на тимчасово окупованих територіях серед школярів 5, 6, 7 класів проводиться з ними таке навчання, гра. Знаєте ви, що вони грають? Вони грають у військовий трибунал, де нібито вони судять українського військового за військові злочини. Тобто таким чином, це навіть в такому форматі здійснюється вплив на дітей. Тобто вони повністю в це занурені. Ви знаєте, Російська Федерація попіклувалась про те, в лапках, щоб створити умови цього агресивного впливу і розповсюдженню мілітарного догматизму на всі верстви школярів. Але ми повинні розуміти, що ситуація різна ще з того боку, що хтось з дітей з 22-го року потрапляє під цей вплив, я кажу за Херсонську, Запорізьку область, а хтось з дітей перебуває в цьому, він народився, зростав, відвідував садочок, потім після садочку він вже відвідує цю школу з російськими вчителями. Тому ми повинні з нашою молоддю тут проводити, на мій погляд, це уроки політичної освіти саме для того, щоб коли вони набували право голосувати, вони вже могли свідомо відрізняти, яка програма до чого веде, на що слід орієнтуватися, що можливо з політичної точки зору зробити, що неможливо.